Доброго ранку, малята! До нас завітала щедра осінь. А восени всі роблять заготовки. Їжачок збирає яблучка, грушки, білочка збирає горішки. А ми з вами будемо заготовляти огірочки та помідорчики. Але для спочатку ми зробимо гімнастику для пальчиків. Приготували ручки. На городі за парканом достигають помідорки. Всі тримаються кілочків, гріються на сонечку. Молодці, давайте ще раз. На городі за парканом достигають помідорки. Всі тримаються кілочків, гріються на сонечку. Дітки, давайте розглянемо, що у нас на тарілоці. Це помідор. Він круглий, соковитий та смачний і червоного кольору. А це у нас огірочки. Вони зелені, теж смачні. А зараз давайте будемо заготовляти. У нас є баночка та заготовки огірочків і помідорчиків. Беремо клей і будемо виложувати в баночку. Наклеюємо помідорчик, ложимо в баночку. Також огірочки. Ось така баночка з овочами у нас вийшла. Прошу дорослих допомогти малятам. До побачення, дітки!